Йоу, друзі, всім привіт, за Честер. Сьогодні ми граємо в RoTube Life 2. Да, буде зараз проходження, як я і обіцяв, відео кожен день. Ну, як кожен день. На вихідні відео не буде виходити, самі розумієте, поки ну, не розумієте, звісно, но на вихідні в мене я буду чуть відпочивати, а на будні кожен день буду старатись викладувати відео. Ну що ж, давайте поіграємо в RoTube Life 2. Play. А ну-ка. What do you like a tutorial? Давайте пройду туторіал. Привіт, welcome. Привіт, вітаємо в RoTube Life 2. А ну-ка, ти можеш потратити свої геми, щоб покращувати меблі для твоїх апартаментів тут. Коли ти станеш багато, ти зможеш купляти різні штуки для відосів тут. Тут ти можеш купляти апартаменти свої бічі. Це твої апартаменти. Ти завантажуєш відео, щоб бути популярним ютубером. Давай робити відео, зайди в твої апартаменти. Ну, на ютубі не став популярним, хоча б в Роблоксі стану. А ну-ка, опа. Перед стартом тобі потрібно поставити стол. Так, build. Нажми на Setup Desk категорії. Так. Free, о. Куда, ребят, поставим? Також, щоб красиво. Так, rotate. О, о, тако, да. Перфекто. Прекрасно. Тепер майже готов. Ми майже готові, щоб робити відео. Перед тим, як робити відео, провір, чи в тебе все хорошо з зарядом, з голодом і з настроєнням. Нормально. А возобновити енергію, тобі треба поспати. Сплю. Щоб тобі треба взяти їду з холодильника. А, вода безплатно. Ну давайте воду поп'ємо. Друзі, як ви знаєте, якщо ви знаєте, це друга частина цього симулятора. Ну, лайфа. Перша частина, вона там уже не така, я в неї вже грав. Що давайте так. І нарешті, щоб твій настрій возобновився, поіграй в аркади. Давай. А що, коли ти граєш в такому пудахтері і записуєш ролики, це ти не покращиш свій настрій? Well done тепер. <clears throat> Так. Вони повні, ти можеш почати робити відео. Сядь за твій стол. А ну-ка. Поиграй Dress Ipers. Ой, ну, ребят, если це відео у мене залетить, я поіграю в кожен режим з цього симулятора. Я поіграю, якщо це відео набере 5 лайків, я поіграю в кожен режим з цього симулятора. От буквально.
Так. А, тут просто отак робить. Ну, давайте. Друзі, якщо це відео набере 3 лайки, я поіграю в кожен режим з цього симулятора. Так, завантажити і опублікувати. Перфект! Прекрасно, тепер почекай, поки твої відео завантажаться. В реальності все так же само. Записуєш час, а потім ждеш, поки завантажиться. І вона з самого начала, як ви знаєте, не набирає 1000, 2, 3. Скільки? Та ні, оце нереалістично, воно не набирає з самого начала 5000 просмотрів. Повірте, я знаю на своєму случаї. Так, тепер, щоб улучшити апартаменти, треба вийти з апартаментів. Тепер іди до Hardware Shop. Ну, це там, де, типа, всякі купляють для ПК компоненти. Правильно я понимаю? А ну-ка. Я правильно поняв чи ні? Так. І купи лучше. Да, це як в першій часті. Я в першу часть грав, я не пам'ятаю, чи я записував. І, по-моєму, я її записував, але вона таки не вийшла. По-моєму, вона таки не вийшла. Тепер. Так, типа, чим більше зв'язочок, тим лучше буде відео. Ну, це понятно. Чим більше зв'язочок. Так, пройди в арену сундуків. Сундуки. І. О, в мене за туторіал я безплатний цей сундук. Золото. Золото. Place down gold bars. Тепер поставимо. О, так. О, прикольно! І тепер апгрейд. Апгрейд! От якщо б в реальності у мене тут стояли золоті слитки, я би зараз не записував би відео. І, друзі, я серйозно. Так, тепер ти можеш подивитись стати золотих бар, які дають тобі прибыль в build моді. Окей, я поняв. Тепер кожен, знаєш, знає, тепер будь далі ще летіть і будь сам популярним. Це 100 гемів за те, що я пройшов. Дякую за те, що пройшли туторіал. Будь ласка, мені було не важко. Мегафон. Мені не важно цей бос. Давайте, мені не важно цей бос. Я хочу записати відосик.
Типа удалить погані коменти, окей. Hello, Честер. <laughs> Ребят, кажу, если це відео набере 5 лайків, я поіграю в кожен режим із цього, в Рутуб, кроме цього Rutube Life 1. Поиграю в Murder Mystery 2, Super Lee Soccer, да, ця ігра є, я в неї поиграю, і Dress and Empires. Оце я вообще играть не хочу. Ребят, я поиграю, если це відео набере, конечно, 5 лайків, кожен режим звідси. Запам'ятайте мої слова. Якщо це реально відео набере 5 лайків, я буду в шокі і запишу реально. А ну-ка, давайте монтируємо. Чесно, монтировать я не знаю як. У мене все знімається з першої попытки. Так, загружається. І мені, по ідеї, дасть більше денег за золоті слитки. А я поки що посплю. Хорошо спати, да? Ребят, хто хоче, добавляйтесь в друзі. Мій нік я оставлю в описі відео. Так, играем в аркады, давай, давай. О, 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 відео набираю. Воно в реальності як <laughs> до самого начала стільки не набираю. Я вам серйозно говорю. Воно в реальності не так. І я ще деньги не получаю. Деньги получаєте тільки, якщо хто знає, якщо хто не знає, коли є 1000 підписників. І от в мене ще нема. В мене навіть 50 нема. О, хтось получив 100 мільйонів. Хоча б ту свою мечту исполню. Так, ребят, якщо вам це відео залетить, по-перше, я поіграю в кожен режим з компудахтера того. І по-друге, буде продовження. Я хочу цей режим пройти до кінця. Так, якщо це відео вам залетить, що насчет скажете ви Бравл Старса, коли відосики по Бравлу у тебе будуть? Ребят, я сам не знаю. Зараз в Бравлі нема нічого такого, що прям вау-вау. Коли буде колаборація з Уно, вона настане, я засніму ролик, обзор, обов'язково. Так, а поки що давайте купимо собі кращого монітора. Сюда. Кращого ПК. Сюда. І на що мені ще хватає? Мені хватає денег на камеру. А що ще може? Клавіатура тоже, ну, тоже нужна штука. І мишка? Мишка. Клавіатура чи мишка? Мишка чи клавіатура? Давайте мишку. Так, і мені не хватає на клавіатуру. Все, давайте погнали додому. Дивитися, що у нас там по мишки. О, да, дивіться, який славний ПК. Відосу. О.
Так. В мене ще нема. Тут ще є режим. Арсенал, такий режим і купець. Повторяю, якщо це відео набере 5 лайків, і я поіграю в кожен режим в Роблоксі із оцих. Давайте Dressing Empires, які зараз в мене набирає тут. Так, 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 так. І, ребят, в реальності набагато сложніше записувати. Хоча, як уже ютубер, не скажу, що со стажем, а ютубер, начинающий. Я знаю, що відео записується не так легко. Но тоже записується. Так, в мене відео. А ну-ка, давайте подожди, поки загрузиться. Поки воно загрузиться, я посплю. Поки я посплю, я ще хочу поіграти. Я не розумію, чим моєму персонажу не нравится на ПК іграти. А именно надо на цьому аркаді, на цій аркаді. Давай ще випий три бутилки води. О, це відео хорошо зараз набере, да? Скіки! Якщо б у мене в житті так було. Подождіть, 48 тисяч просмотрів. За одне відео. У мене почти 1000 підписників. За одне чортове відео. Я просто промовчу. Подожди, що за ПК Парц? А, ви поняли? Я лично не понял. Хоча нічого не понял. Ну, хоч я хочу піти пооткривати кейсики. У мене є 140 гемів, 100 з туторіала і 47 з того. Ось тут кейсики, давайте. Я чоловік, який любить відкривати всякі штучки. Так. Давайте, скільки оцей стоїть? 500. Цей. О, сотка. Давайте соточку. Давай щось хороше. Будь ласка. Арт деко. О, диван! Диван! У мене буде диван! У мене буде диван, пацани! Ну, перед тим, як я собі поставлю диван, я собі в магазинчику тут компонентів для ПК куплю щось таке апгрейдуще. Типа камери, мікрофончика, мишки, в мене деньги є вже. Ой, ребят, якщо б в житті в мене було стільки денег з відосів, вообще б офігенно було.
Повірте. Так, ID keyboard, мишка куплена. Мікрофон. Давайте скупляємо. А, ні, це камера, який це мікрофон. Оце мікрофон. Ну, я думаю. Да, давайте оцей купимо мікрофон. Отаку. І купимо оцей новий улучшений ПК. І мені більше ні на що не хватає. <laughs> А ну-ка, давайте. Build до апартаментів ідемо, і треба поставити диван. Куда мені? О, давайте прямо отут диванчик. А де мене ці? О, софас. Диван. Отаку. Арт деко софа. О, це зажать, щоб переміщити. Отако. Подождите. Оце. А це нічого не дає. А що софа? Я просто можу сидіти на дивані. Прикольно, я потратив 100 гемів. Прикольно. Так. Ну що, давайте далі записувати цей режим, який щось заходить на моєму каналі тут в Роблоксі. От якщо б в мене на реальному каналі так відоси заходили по 50 тисяч просмотрів за один відос, я б вже та знімав, я б знімав по 10 відео за день. Ну-ка, давайте. Клік, щоб монтировать. Ну, давайте, давайте, давайте. Відео замонтирований. Давайте викладаємо. Так. Ну, ребята, режимчик прикольний. Його я грав в прошлый, він був не настільки прикольний. Цей режимчик прям хорошо обновили. Прям анімації такі бігу зробили. І стрибок, конечно, поміняли. Тут якийсь електрисіметр. Так, відео виклалось, подивимось, як залетить. Ну, дивіться, чисто мій совет. Не викладай, якщо ви ютубер, теж як я, совет, який вам поможе. Не викладайте два одинакових режима підряд. В дві одинакових ігри підряд. Бо один, коли я подивився, другий вже не так інтересно. Чесно, мій совет. І деякі режими заходять, а деякі ні. От еволюція капібар у мене зайшла не дуже. А от льодяне виживання прям зайшло сильно. Якщо ви дивитесь за канал, якщо ви бачили канал, то ви, в принципі, розумієте, що еволюція капібар не дуже зайшла, а от льодяне виживання дуже. Подивимось, як цей відосик залетить. Claim. А, коли типа лайк? А, ладно. Оцей скільки? 25 гемів. Давай дві штуки можу відкрити. Щось нормальне. Це мені так щось більше сипало. Mission Steel Bed, ну це я поміняю ліжко. А ще одне.
І. О! Джайкбокс. Це рейерний. Типа мені повезло. А скільки там шансів на цей? 1,8% шанса. А я везунчик. Так, сходить туди купити якийсь компонент. А давайте схожу, куплю якісь компоненти, щоб лучше записувалось, щоб більше було переглядів. Правильно. Так, ребята, я вже, в принципі, думаю, вже скоро будемо закруглятись, бо вже відео і так довгеньке виходить. Зараз купляємо щось останненьке. Ось монітор сюда. Монітор почти за 200 доларів. Сейчас поменяем собі ліжечко. Ой, що так темно? Де свет включить? О, включилось. Це ліжко. Ти іди отсюда. А от ти іди сюди. Place. Тепер в мене ще в апгрейдах щось є. Мут? А, ну да. Это мы можем убирать. Вот Джейк бокс. Вот сюда давайте поставим. А, в него нельзя играть. Зачем я то? <laughs> Подождите. <laughs> Ай, ребята. <laughs> А, ось, аркадні машини. Все, не переживаємо, на месте. Ну, вообще, дивіться, хата з золотом, з кроватями. Короче, ребят, на цьому будемо закруглятись, якщо. І повторюю, опять же, якщо це відео набере 5 лайків, я поіграю в кожен режим з цього режима. Всем удачі, всім до скорої зустрічі. Всім пока-пока. Пока-пока.